Привіт, любі жінки! Сьогодні ми поговоримо про неймовірну лекцію. Це буде справжній натхненний маніфест. Я дуже хочу, щоб ця лекція для вас була справжньою мотивацією, підтримкою в будь-які часи для вас, якщо вам це необхідно. Лекція називається «Ти все, що потрібно тобі для щастя». Мої золоті, я хочу, щоб ми зупинилися. На мить ми відклали список своїх справ, тривоги, думки, що все треба встигнути, і просто побули. Побули з собою, зі своєю правдою, зі своїм серцем. Бо іноді в цій скаженій гонитві за всім ми втрачаємо найголовніше – себе. Ми всі шукаємо любов, і це не соромно, це прекрасно. Любов – це потреба душі, це як повітря, як дотик, як музика всередині. Але справжнє кохання починається не тоді, коли хтось приходить у ваше життя, а тоді, коли ти приходиш в своє життя. Коли ти не чекаєш, хто, що хтось буде любити тебе більше, ніж ти сама. Коли ти вмієш провести за собою вечір і не відчувати самотність. Коли ти не погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш, бо знаєш, я цінна, я глибока, я варта великої любові. Саме тоді Всесвіт тобі скаже, нарешті воно готове. Дайте їй дзеркало в обличчі людини, яка любить її так само глибоко. Не бійся відкривати своє серце, але на найперше, що треба зробити – відкрити це серце для себе. Гроші – тема, яку багато хто боїться. Але давайте скажемо чесно, гроші вони важливі не тому, що вони дають статус, а тому, що вони дають вибір і дають свободу. Бути в тиші, подорожувати, навчатися, допомагати, створювати. Гроші – це енергія свободи. Якщо ти виросла з установкою, щоб мати гроші, треба страждати, тяжко працювати, відмовляти собі усьому, відкладати і так далі, то сьогодні ми повинні це переписати. Нова історія звучить так. Я можу мати гроші, займаючись тим, що я люблю. Я можу бути щасливою, вільною і заможньою. Я дозволяю собі достаток в усіх сенсах. Я вже народжена для того, щоб мати гроші. Ти не повинна виживати, тому що ти вже створена, щоб процвітати. Здоров'я. Тіло – це не лише наша оболонка, це твій дім, це твій партнер, це твій провідник. І воно чує тебе. Коли ти скажеш «я товста, я страшна, в мене немає сил», твоє тіло буде в це вірити і починати тебе захищати своїми хворобами.
Коли ти скажеш: дякую тобі, моє тіло, що ти дихаєш, дякую, що витримуєш, я так сильно тебе люблю. Давайте нарешті ми відпочинемо, підемо на прогулянку, поїмо і так далі. Тіло буде відкриватися, відкликатися і реагувати. В позитивному сенсі. Здоров'я – це не тільки медицина, це рівень любові до себе. Реалізація. Скільки разів ти ховала мрію у шухлядку, бо зараз не час? Скільки разів ти казала собі, кому я потрібна зі своїми ідеями, там і так уже все зайнято, багато людей і так далі. Але послухай, ніхто, ніхто не прийде в цей світ саме з твоїм голосом, з твоїм досвідом, з твоїм баченням. Не обов'язково починати з грандіозного. Почни з маленького кроку, сторінки, посту, малюнка, ідеї, проговореної мрії. Просто почни хоча б про це говорити, бо кожен твій крок – це сигнал у Всесвіт. Я тут, я готова, я йду. Твоя реалізація – це не его. Твоя реалізація – це вдячність за дар життя. І на завершення. Ти не просто мама, дружина, донька, працівниця. Ти – це душа в жіночому тілі. Ти вогонь, ніжність, магія, глибина. Ти не повинна бути зручною, ідеальною, тихою, як тебе вчили. Ти маєш бути живою і маєш бути такою, яка ти є. Бо жінка, яка обрала себе, вона не йде проти світу. Вона змінює світ м'яко, але назавжди. Вона дарує свою енергію, тепло. Ти любов, ти джерело. І ти вже достатньо. І ти вже готова.